Ілля Забарний повністю провалив матч у Лізі чемпіонів, два привезених пенальті та вилучення. Динамо може підписати екс-нападника Шахтаря, а також невизначеність навколо матчу гірників проти польської Легії. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого та актуального, що просто зараз відбувається в українському футболі. Сьогодні поговоримо і про матч Шахтаря у Лізі конференцій, і про чергового нового тренера у структурі «Динамо», поговоримо про Лігу чемпіонів і загалом багато іншого. Тож підписуйтесь на канал просто зараз, якщо ви ще не з нами, а ми розпочинаємо. Ну і, власне, стартуємо із Ліги чемпіонів. Напередодні ПСЖ грав проти Байера. Загалом для команди гра не була аж надто поганою, тим паче результат прекрасний, але для Іллі Забарного персонально це один з найгірших матчів за останній час. Отож, у матчі третього туру ЛЧ ПСЖ в гостях грав проти Байера. Французька команда відкрила рахунок вже на 7-й хвилині, а німці всередині першого тайму отримали можливість зрівняти після того, як м'яч у карному знайшов руку Іллі Забарного. Рефері призначив пенальті, але його реалізувати німці не змогли. Втім, на цьому проблеми українця не завершилися. На 37-й хвилині Забарний у карному притримав руками суперника і заробив другий пенальті на ворота своєї команди. Але найгірше, українець отримав червону картку. Рахунок Байер зрівняв, але на гру парижан це не вплинуло, адже чинні тріумфатори турніру накидали німецькому клубу аж 7 голів та в підсумку здобули нищівну перемогу 7-2. Щодо оцінок, то Ілля очікувано отримав найнижчий бал у складі своєї команди, WhoScored його оцінив у 5,0, а Софа у 5,4. Грали вчора й інші українці, так у складі Бенфіки на матч проти Ньюкасла вийшли Анатолій Трубін та Георгій Судаков, але на відміну від команди Забарного перемогти їм не вдалося. Для орлів цей матч точно позитивним назвати не можна. Трубін пропустив від Гордона вже на 32-й хвилині. І ще двічі свою перевагу Ньюкасл закріпив у другій половині, коли на 70-й та 83-й дубль зумів оформити Барнс. Якщо звертатися до оцінок, то Анатолія, який попри три пропущених виконав 7 сейвів, оцінили доволі високо. WhoScored виставив йому 7,6, а Софа аж 8,9 бали. Щодо Судакова, то Георгій пішов з поля із оцінками у 5,9 та 6,5 відповідно. Далі рухаємося до Ліги конференцій та майбутнього матчу Шахтаря проти Варшавської Легії, який поки що абсолютно невідомо, як має відбуватися, і усе через величезні проблеми у польській команді. Відповідну інформацію напередодні дав польський журналіст Пьотр Слонка. За його повідомленням, у Легії зараз склалася ледь не критична ситуація.
Але для початку передісторія. Після того, як варшавський клуб зазнав трьох поспіль поразок, дві у чемпіонаті та одну в Єврокубках, головний тренер Едвард Йорданеску заговорив про відставку. За даними польського порталу «Гол», наставник висловив готовність розірвати чинний контракт. Втім, керівництво його відставку не прийняло. На думку клубних босів, на даному етапі зміна наставника – це не найкраща ідея. Згодом польські журналісти повторно написали про відставку Йорданеску, але в ефірі Канал Плюс ці чутки знову спростували. І от тепер повертаємося до інформації Слонки. У своєму телеграм-каналі він сповістив, що у вівторок заплановане тренування перед матчем проти Шахтаря було скасовано. Сьогодні ввечері головний тренер та один із футболістів Легії мають вийти на спілкування з журналістами, втім достеменно невідомо, коли саме команда прибуде до Кракова, у якому складі і, найголовніше, в якому стані. За даними Слонки, ситуація в клубі, цитата, дуже напружена. Цілком імовірно, що ситуація з потенційною відставкою Йорданеску підігрівається ще й румунськими ЗМІ, які називають саме його наступником Мірчі Луческу у національній команді. Тож потенційно нове місце роботи у нього вже є. Але за даними тих же румунських ЗМІ, у випадку одностороннього розриву угоди сторона-ініціатор має сплатити 400 тисяч євро. Саме тому Йорданеско наполягав, або, можливо, і досі наполягає, на взаємному розірванні контракту. Наразі відомо, що керівництво клубу робить основний акцент на внутрішньому чемпіонаті та національному кубку. Зокрема, вже у неділю їм належить зіграти лобовий матч проти польського Леха, а за 4 дні у кубку зустріч із клубом «Погонь». У таблиці екстракласи Легія наразі посідає 9-те місце і вже відстає від лідера на 9 очок. Нагадаємо, що їх матч проти Шахтаря відбудеться у четвер, 23 жовтня. Стартовий свисток пролунає о 19:45. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі оглянемо решту новин. Тут у нас «Динамо», які повертають свого вже добре знайомого тренера. Окрім того, можуть повернути ще й нападника Шахтаря, а також про Полісся та Кудрівку. Давайте розпочнемо із дебютанта УПЛ. За повідомленням Тато-таки, відсутність Андрія Тотовицького у матчі із Металістом 19-25 обумовлена травмою. Досвідченому атакувальному хавбеку діагностували надрив литкового м'яза. Андрій, як очікується, повернеться до тренувань упродовж місяця і ще встигне допомогти команді в першому колі. Житомирське Полісся готується відкрити для себе новий вектор і буде шукати новачків у Африці. Про це інформує Спорт-Арена. Представник команди, яким назвали екс-тренера Миная та Юкси Миколу Цимбала, вже вирушив на континент для перегляду талановитої молоді. Ну і кілька слів про «Динамо». У команді відбулися чергові структурні зміни. Колишній наставник молодіжної команди Юрій Мороз призначений головним методистом академії. 55-річний спеціаліст буде працювати з усіма віковими категоріями Динамівської академії. Додамо, що його останнім місцем роботи були збірні України Ю-16 та Ю-17.
Їх він покинув у січні 25-го, після того, як закінчився його контракт. Ну і цікава інфа приходить щодо Данила Сікана, як інформує український журналіст Сергій Тищенко, Трабзонспор вже цієї зими планує віддати в оренду або і взагалі продати українського нападника. І серед кандидатів нині називають саме київське «Динамо». Жодних деталей щодо потенційної співпраці поки немає. Відомо лише, що у випадку підписання Данила кияни будуть прощатися із Едуардо Гереро. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Такими були підсумки минулої доби в українському футболі. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а цей канал підпискою. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.